Сьогодні в енергоманії. Україна вкрай потребує скорочення споживання природного газу. Робимо огляд різних шляхів, як досягти цієї мети. Що може дати українському житловому фонду та й всій економіці термосанація будинків, поради німецьких експертів. Творимо енергонезалежність. Тематичний урок під такою назвою пропонує провести 1 вересня в усіх школах країни енергетичний експерт зі Львова. Уряд України, стимулюючи перехід об'єктів генерації з газу на інші види палива, скасував сплату мита при ввезенні до України котлів для електростанцій, що працюють на біопаливі. Під дію даної постанови потрапляють котли продуктивністю 35 тонн на годину насиченої пари, гридирні продуктивністю 4,5 тисячі кубометрів на годину, паротурбогенератори потужністю 12 МВт. Що стосується скорочення споживання природного газу комунальними котельнями, місцеву владу зобов'язали розробити план технічних заходів щодо зниження споживання природного газу підприємствами теплокомуненерго на 30% в період наступного опалювального сезону. Треба зазначити, що зараз в Україні 67%, тобто близько 16 тисяч котелень, працюють на блакитному паливі. На альтернативному паливі не більше 2,5 тисяч котелень. Їх кількість потрібно збільшувати, для чого уряд запропонував деякі тарифні преференції. А тим часом на сьогодні в Україні, за даними профільного міністерства, накопичено близько 60% резервного виду палива – мазуту та вугілля. Накопичених у підземних сховищах України 14 мільярдів кубометрів газу недостатньо для забезпечення потреб промисловості та підприємств Комуненерго. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час наради з питань диверсифікації ринків збуту українських товарів, повідомив Укрінформ. Російський «Газпром» припинив постачання природного газу 16 червня поточного року, висунувши вимоги передоплати та виставивши неймовірну та невиправдану високу ціну для України.
Газ перекрили, ціну поставили $500, знаючи, що кожен з вас страждає.
І вся країна.
Що стосується газу, зауважив глава уряду, якщо кран закритий, це означає, що він закритий. Ми з ними, тобто Російською Федерацією, судимося. Зараз поставляємо газ по реверсу, його не вистачає. У сховищах накопичили 14 мільярдів кубічних метрів газу. Знайдемо джерело, будемо поставляти газ. Не знайдемо, будемо в складних умовах виживати. Ми маємо до цього готуватися. Кінець цитати. Як можна замістити природний газ та ще й при цьому зекономити, про свій досвід розповіли віце-прем'єр-міністру Володимиру Гройсману житомиряни. Котельня на біопаливі в одній з обласних лікарень вже за минулий опалювальний сезон дала півмільйона гривень економії. Про ефективні рішення дізнаємось і ми завдяки журналістам Житомирської держтелерадіокомпанії Галині Ковальчук та Олександру Тречуку.
Котельня, яка обігріває та забезпечує гарячою водою обласну психлікарню номер 1, може працювати на різних видах палива: торф, тирса, щепа, солома, лушпиння, тріски. Те, що більшість людей звикли називати відходами, може стати паливом. Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Володимир Гройсман та перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко оглянули котельню та зазначили, що досвід Житомирщини слід втілювати і в інших регіонах України.
Ми розуміємо, що це абсолютно не ринкова ціна, це ціна тиску для України, для українців в першу чергу. І одне з головних завдань сьогодні, яке стоїть перед всіма нами, перед суспільством, перед владою, нам потрібно відходити від газу, зменшувати, кардинально зменшувати його споживання. Проект заміщення газу на інші види палива, які ми маємо сьогодні в Україні, які, я би сказав, лежать під ногами, їх треба підняти і запустити в такі технології, які вироблені сьогодні в Житомирі, які мають достатньо високий коефіцієнт корисної дії. А це просто наш обов'язок.
Якщо дійсно прийняти ЕСКО, да, по якому буде всі гроші, які по тарифу зекономлені, залишатися на модернізацію. Друга проблема – вирішити те, що стосується відведення землі в більш короткий термін, саме під проекти енергозбереження, тому що це тривалий час і реалізація затягується. І третє, саме головне, це питання взагалі доведення планів по модернізації на кожен рік тим, хто за це відповідає. І конкретна відповідальність як в мотиваційному пакеті кожного губернатора, кожного голови райдержадміністрації.
Опалювальне обладнання споживає 12 тисяч кубометрів деревини на рік, що дає змогу за різними підрахунками економити близько 1 мільйона 400 тисяч гривень на рік та заощадити 750 кубометрів газу за один опалювальний сезон.
Котел приспособлен к региональным видам топлива. И когда мы продаем наше оборудование, мы спрашиваем, что в регионе есть. И то, что эта машина умная, позволяет Сегодня неподготовленное топливо сжигать – это его основное превосходство. Мы можем сегодня решить свою проблему газовую очень просто. Ввиду того, что у нас миллион гектаров леса, у нас есть свой торф, у нас есть сегодня сельхозпереработка, которая позволяет значительно сократить потребление газа и деньги оставить в области.
Керівництво Житомирщини закликає уряд посприяти у процедурі спрощення отримання відповідних дозволів, аби пришвидшити процес модернізації котелень в області.
Зараз по законодавству, ну, наприклад, переобладнати і підготуватися до наступного опалювального сезону не так швидко. Треба пройти дві сесії, щоб виділити земельну ділянку. Далі починаються проблеми з архбудконтроль, погоджує документи, пожежна інспекція, санітарна інспекція, інші служби. І це все тісно переплітається з дерегуляцією. Якби ці повноваження передали на місця, якби частину із цих непотрібних бар'єрів спростили, то і процес енергозбереження у нас би теж рухався швидше.
Всі компенсації, які сьогодні отримують люди, коли вони споживають тепло, вироблене на газу, будуть отримувати не тільки газові організації, а й ті, хто працюють на альтернативному паливі з відповідною знижкою там, 10, 15, 20%, що буде вигідно як для бюджету, він буде заощаджувати. Ми будемо зменшувати споживання газу в цілому. Кошти, які будуть використовуватись на оплату біоенергоносіїв, це кошти, які будуть залишатись в Україні. Це ще одна точка зросту для нашої економіки, для нашої незалежності.
Котельні такого типу працюють на місцевих видах палива, починаючи з деревини і закінчуючи тим, що лишається на полях після збору врожаю. Вартість втілення проекту в обласній психлікарні склала 4,5 мільйона гривень.
Замініть лампи розжарювання на енергозберігаючі. Утепліть оселю. Слідкуйте за станом сантехніки. Хочеш комфорту? Споживай енергію розумно.
Енергетичним ельдорадо для України можуть стати не все нові джерела енергії, тут зміни формальні, кількісні. Скарб на нас чекає в енергоефективності, коли вже наявна енергія споживається без втрат, без надмірної, невиправданої її кількості. Тоді і залучення нових джерел енергії із вкладенням чималих коштів та неминучим завданням шкоди довкіллю можна уникнути. Отож, де шукати нам нову енергію? Там, де ми втрачаємо енергію стару. Неважко дослідити увесь шлях енергії теплової, а тут втрати найбільші – від генерації в котельнях до споживання в будинках, аби відшукати найвразливіші місця.
А далі їх треба лікувати. Фахівці називають це термосанацією. Чималий досвід в цій сфері має Німеччина, якій довелося братися за реконструкцію великого обсягу енергоємних будівель надбання соціалістичного періоду розвитку східної частини країни. Відтак поради гостей уважно слухали в рамках круглого столу «Комплексна енергетична санація багатоповерхових житлових будинків», що пройшов в Одесі в рамках Європейського тижня сталої енергетики. В типовій панельній багатоповерхівці втрати тепла через дах та перекриття підвалів складають близько 10%. Вентиляційні канали, старі вікна, двері пропускають 23% тепла, а через зовнішні стіни втрачається 34%. Якщо ці джерела втрат дорогої теплової енергії нейтралізувати, будинок може економити, і європейський досвід це підтверджує, 60-70% від тієї кількості енергії, що споживалася раніше. Уявіть лише, які це цифри в масштабах усієї країни. І оцініть, скільки коштів втрачається зараз. Ми обігріваємо не будинки, а небо, повітря.
Я думаю, что со мной согласятся, ну, практически все жители Украины без исключения, что ваш старый жилой фонд нужно модернизировать. Да? Это такое обилие работы, да, и что нужно его приводить в порядок, потому что жилье – это основа всего. Да? И если модернизировать, ремонтировать дома, проводить капитальный ремонт, то как раз вот и, ну, в этом моменте нужно учесть, что в этом моменте очень выгодно энергосберегающие технологии применить. Так как ваши дома ждут капитального ремонта, не просто отдельного ремонта, а капитального ремонта, нужно делать все: крышу, окна, стены. И здесь ко всем элементам можно применить энергосберегающие технологии, то есть провести комплексно эту, как мы говорим, санацию дома или модернизацию, и тогда выигрыш энергии сэкономленной будет максимальный.
Треба зазначити, самі мешканці будинків зазвичай не проти термосанації, але якщо за неї заплатить хтось. Перше питання, яке задається в даній ситуації, не які матеріали будуть використовуватися, не як це буде робитися, а скільки це коштує. А дійсно справжня повномасштабна термосанація, а не її імітація, обійдеться середньостатистичній родині у середньостатистичній квартирі у кругленьку суму. Наприклад, по Одесі на термооздоровлення квартири площею 55 квадратних метрів потрібно викласти родині 2000 євро. А взагалі сума коливається по країні в межах 300-4 тисяч євро. Хоча й потім все це окупиться, адже енергії споживатиметься значно менше і платежі навіть за умов зростання тарифів будуть теж меншими.
Я думаю, что те деньги в Украине, которые идут на субсидии тарифов по отоплению, это тоже очень большие суммы, исчисляющиеся в миллиардах в год, которые государство украинское доплачивает, чтобы вот эти цены на энергию для конечного потребителя держать на низком уровне. Я думаю, что эти цены нужно повышать. Повышать их, и часть этих денег от повышения нужно давать на социальные пособия тем, кто не может оплачивать такие высокие тарифы. Это нужно обязательно учесть. А вторая часть этих денег, дополнительных, должны идти на модернизацию домов. Да? И если дома модернизированные будут потреблять на 50-60% энергии меньше, а это уже доказано на различных пилотных проектах, что если комплексную санацию проводить, то можно столько энергии экономить, то тогда люди автоматически будут платить меньше опять за энергию. Да? То есть вот это повышение тарифов будет выравниваться тем, что в современных модернизированных энергосберегающих домах они опять же будут платить меньше. То есть для них повышение тарифов на энергию не будет таким, ну, нагрузкой большой.
Існує така думка, що якби у нас були гроші, то ми все б гарно зробили. Насправді це не так. І ось якраз німецькі експерти нам це дуже яскраво демонструють. Вони так детально, так скрупульозно, так прискіпливо підходять до кожної деталі, до кожної частинки, до останньої дверної ручки в будинку. Вони демонструють нам, як насправді треба робити такі речі, і вони нам демонструють саме, допомагають в німецьких підходах.
Німецькі гості представили проект ARCE, який опікується підвищенням рівня знань щодо економії енергії та її більш ефективного використання, зокрема на прикладі реконструкції будинків або нового будівництва у Східній Європі. В Україні реалізація проєкту координується громадською організацією «Мама 86 Одеса». Її директорка Світлана Слесаренок вважає, що визначений для термосанації один з одеських житлових будинків стане в Україні першим по-справжньому енергомодернізованим. Коштує проєкт 5,5 мільйонів гривень. Потрібна відтак фінансова підтримка міста.
Розуміють, міська влада розуміє, що вона повинна робити свій внесок і досить значну частину в енергетичну санацію будинків. А ось про ті 27%, що ми сказали, і 70% мешканців будинку підтримують ідею, але тільки 27% виявили бажання вкладати власні кошти в це. Ми розуміємо, що це не ті, хто можуть, а ті, хто хочуть, розумієте?
І сподіваємося, що більше людей буде розуміти це. Але все-таки ми разом з нашими і німецькими колегами, представниками міста розуміємо, що тягар повинен бути посильний. Те, що люди можуть насправді. І тому сьогодні мова йде про те, що яку частку повинно внести місто значну, і яку частку щось можуть зробити люди. І сьогодні ми разом з людьми відпрацюємо цілий комплекс заходів, тому що ідей дуже багато, а треба знайти ті найбільш ефективні, які дадуть найбільш ефект. І ми вже сьогодні порахували, що навіть в цінах зими 2014 року за тепло такий проєкт окупиться за 10 років. Тобто, якби сьогодні були дешеві кредити або ще краще, просто субсидія для мешканців, щоб одноразово вклали, а мешканці 10 років повертали ці кошти. Якби були такі кошти, то за 10 років повернулись. Але з підняттям тарифу вже сьогодні ми знаємо, що на 40% цей термін знижується на 1/4, навіть на 1/3. При кожному піднятті тарифів термін окупаємості він буде. Але існують такі заходи, які окупаються за один рік, за 2 роки. І наша задача спільна разом з мешканцями, разом з спеціалістами знайти самі ефективні такі заходи, щоб провести цю комплексну модернізацію.
Німецькі фахівці, які мають багатий досвід термосанації та знають, які результати вона дає, закликають не боятися йти на ці витрати. Вони, на відміну від непродуктивних субсидій і дотацій у тарифи, не заженуть споживачів у глухий кут, коли і грошей немає, і все руйнується в будинку на тлі астрономічних платежів за комунальні послуги. Бо енергії ж споживається через втрати чимало.
И от этого выиграют все. В первую очередь выиграют люди, которые будут жить в этих модернизированных домах. Во вторую очередь выиграет строительная промышленность, да, так как она заработает. Смотрите, сколько у вас домов нужно санировать. Да. Это будет длиться десятилетия, пока здесь все перейдут в порядок. Это будет очень большой рост строительной области. Если заработает строительная промышленность и будут повышаться количество предприятий строительных, строительных материалов, то государство будет получать больше налогов, люди получат рабочие места. То есть это выгодно, опять же, для государства. То есть вот этот процесс санации зданий, да, такая широкомасштабная санация во всей стране зданий, она даст большой толчок вообще всей экономике.
А це ж і є саме те, чого зараз вкрай потребує Україна.
Економити не важче, ніж їсти лимони. Ми спробували, і в нас вийшло. Спробуй ти.
За безпечну енергетику. Під такою назвою пройшов у 12 містах на Івано-Франківщині та Львівщині інформаційний тур, організований Національним екологічним центром України. Усі бажаючі могли побачити, як працюють сонячні колектори, дізнатись про ази енергозбереження, почути про загрози видобутку сланцевого газу. Експозиція повсюду викликала неабиякий інтерес, в тому числі й в місті Галич, що у Івано-Франківській області. В цьому ми переконалися, дякуючи журналістам Івано-Франківського обласного телеканалу «РАІ» Віталіні Запорожець та Ігорю Гусаку.
Як видобувати газ із нетрадиційних покладів, як зварити каву на сонці і що таке сонячний колектор, знають волонтери Національного екологічного центру України.
Я готую каву, можете подивитися. От дивіться, до речі, підкипає. Це сонячний концентратор. Принцип дії ось такий. Він збирає сонячне проміння, концентрує його в одну точку. Тобто параболічна формула дозволяє сконцентрувати в одну точку. Наприклад, можна підігріти там до великої температури, 300 градусів можна догріти. До таких 700 мл, наприклад, до 10 хвилин кипить. Тобто головне, щоб було пряме сонячне проміння.
Волонтер називає і мінуси.
І це, в принципі, призначено для того, щоб зекономити енергію, а не геть відмовитися. Коли погана погода, на жаль, його не можна, використовувати не буде рентабельно. Тобто.
Мета проста – навчити людей берегти енергетику.
Для того, щоб розказати місцевим жителям про те, що сланцевий газ не вирішить економічних проблем і енергетичних проблем України, а тільки створить великі екологічні проблеми і може зруйнувати соціальне життя місцевих громад.
Проте такі прилади на встановлення у багатоповерхівках не розраховані, хоч і допомагають економити. Олена каже, що видобувати сланцевий газ економічно невигідно і називає альтернативне паливо, яке зробить Україну газово незалежною.
І ми вирішили проїхатися туром, який ми назвали «За безпечну енергетику», і ми пропагуємо енергозбереження. Україна марнує до половини своїх енергетичних ресурсів, особливо в житлово-комунальному господарстві. Тож ми вважаємо, що якщо почати економити і вкладати гроші в енергозбереження, то можна дуже сильно скоротити свою залежність від імпортного газу. Крім того, ціна на такий газ не буде дешевою. Вона просто фізично не може бути меншою, ніж на традиційний газ, тому що, щоб видобути нетрадиційний газ, треба більше техніки, більше обладнання, хімікатів. Його до цього і не видобували, тому що це було технічно, економічно необґрунтовано.
Дехто не сприймає такої науки.
Напишу ручкою: люди, не вірте в оцю бандитську агітацію.
А дехто вже давно користується і планує модернізувати. Люди кажуть, головне, аби ціна була доступною.
Сонячні батареї побачив. Мені сподобається, дуже подобається. Тільки би була ціна доступна, то кожен би брав.
Оця штука теж дуже ефективна. Я маю таку подібну, але тільки просто бочка стоїть і скло накрите, і так сонце нагріває. А це скоріше би було нагрівало.
Це дуже потрібна справа. Люди слабо обізнані взагалі про власне, як зробити Україну незалежною у відношенні до енергозберігаючих речовин і до енергобезпеки.
Володимир стверджує, що якщо на Прикарпатті видобуватимуть сланцевий газ, то це може нашкодити екології.
За думкою деяких фірм, тут є великі поклади сланцевого газу. Хоча, як говорять науковці, воно не доказано. І, власне, щось подібне робили в Польщі по видобутку сланцевого газу, і їхні проекти не увінчалися успіхом. Я боюся, що якщо такі компанії прийдуть до нас в долину Дністра, це в основному долина Дністра, то вони будуть мати негативні наслідки для екології. Негативно це вплине також на розвиток історичного туризму, екотуризму.
Кожен сам у праві обирати, економити йому енергетику чи ні і яким способом. Проте всі можливості та економічні вигоди треба зважити.
Спілкування з пересічними громадянами доводить, що вони не дуже й багато знають про можливості економного споживання енергетичних ресурсів. Адже тема не обмежується банальним «вимикайте світло» або «бережіть воду». Сьогодні пропонується чимало простих і ефективних рішень, які допоможуть енергію споживати розумно, а бюджети родин не спустошувати оплатою за струм, тепло, воду, газ, вугілля й дрова. Тільки потрібно, аби українці про ці можливості дізналися. Гарний варіант із прицілом на майбутнє – залучати до цього дітей. Вони і самі знатимуть ази вірного енергоспоживання, і дорослих навчать. 1 вересня діти традиційно підуть до школи. І ось керівник проєкту «Центр енергозбереження» Львівського державного центру науки, інновацій та інформатизації Василь Прусак пропонує присвятити традиційний перший тематичний урок у День знань питанням енергозбереження. Назва виключно мирного забарвлення. Творимо енергонезалежність, а не боремося, воюємо чи щось перемагаємо. Цей просвітницько-громадянський проєкт має бути не тимчасовою кампанією, а постійною роботою з дітьми та дорослими. Піти, так би мовити, у маси може оперативно сформована мережа пропагандистів-популяризаторів з числа працівників різних фірм, компаній, які працюють якраз з енергоефективними технологіями та альтернативними джерелами енергії, продають, монтують обладнання, виробляють його, здійснюють енергоаудит та енергоменеджмент.
А таких фахівців не так вже й мало. Їм зовсім не складно буде у міських та сільських школах розказати про способи економії електроенергії, газу, про біопаливо, роздати буклети з елементарними порадами, залучити до розмови дорослих, вчителів та батьків. Адже на даний момент маємо дуже низьку технічну грамотність населення, переконаний експерт Василь Прусак. А відтак формування постійно діючої мережі для обміну ефективними рішеннями в цій сфері є надзвичайно актуальним. Основою ж просвітницької мережі можуть стати профільні громадські організації, журналісти, управлінці, педагоги, спеціалісти енергетики. Усі небайдужі громадяни країни, які готові творити її енергонезалежність. Отож, влаштуємо такий урок для наших дітей та їх батьків 1 вересня.